Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас неділя і буде рукодільний щоденник. Почнемо ми його трішки не з вишивки, розповім, чим я займалася вчора. А вчора я була на рукодільній зустрічі. Так, це для мене дуже таке надихаюча подія. Я завжди з рукодільних зустрічей виходжу з натхненням шити і шити, бо приїжджали дівчата з Кривого Рогу, от, і привезли такі рулони, і не тільки рулони. Цього разу було дуже багато всякого новорічного, іграшки були різні, навіть спідниця під ялинку була, і чобітки були пошиті, і багато-багато всього. От. Але, на жаль, ми зустрічалися в такому кафе, що там було не дуже гарне освітлення, і ну, дивитися було нормально, ну, тобто роздивлятися самі роботи, а знімати було не дуже освітлення. Тому я там кілька фоток зробила, але вони такі, ну, знаєте, чисто для власного користування. Але, повірте мені, час ми провели пречудово. І кафе виявилося класне на Тополі. От, з нами ще була Оксана з рукодільного сундучка, і вона подарувала всім такі невеличкі сувеніри. От, мені дістався гномик. От, я тепер володарка гнома. Що б це мало означати? Не знаю, чи мені треба гнома завести. От, і ще мені подарували отакий 18-й номер DMC. От, це мій презентик з рукодільної зустрічі. А ми переходимо до того, що я вишивала цього тижня. В основному вишивала я нічний трамвай. От. Ну, а нічний трамвай це така штука, нагадую, в ньому 127 800 хрестиків. От. І навіть якщо ти тут додаєш ну, 1200 хрестиків, фактично відсоток, то нічого особливого ти тут не побачиш, можеш сказати, що тільки я додала 1200 хрестиків, це оця блакитна плямка. Тобто отут тут я блакитним повишивала, тут сіреньким повишивала. Ну, в принципі, якщо отак покласти картинку поруч, ні, давайте так поверх покладу, от, буде видно. От, дивіться. Це оця частина. От де починається трамвай, це оце. Ну, тобто, бачите, скільки мені ще вишивати всяким сірим, блакитним і не пойми яким. От. Але я не униваю.
Я продовжую вишивати, і колись то буде з цього трамвай. От, до кінця року мені ще дві з чимось, ні, три з чимось треба нашити. Ну, сподіваюсь, що нашию. Шанси поки що є. Також в мене є, <laughs> не в мене, а у цієї роботи є шанси. Це в мене моя Мірабілія Maidens of Seasons. 4 сезони від Мірабілії. Дуже гарні дівчата. Я вишиваю осінь. І мала б її до кінця листопада закінчити. Але, ну, до кінця листопада тут з цього нічого. А осінь ще й не думає закінчуватись. І тут близько 7 тисяч, здається, хрестиків ще на ній лишилося, якщо не рахувати обличчя та шкіру. От. І дивіться, що тут виходить. Я тут вставлю картиночку з осінню, от дивіться, я десь до середини її довишивала. Мені ще треба по краях вишити оці, ну, візерунки, не візерунки. Коротше, ці декоративні, ну, це листочки, мабуть, листочки, гілочки. Ще треба вишити. Я хочу їх вишити отак, трішки дошити отут і трішки дошити отут, а потім вже перегортати і переходити на верхню частину. От. Ще не забуваємо, що в мене знизу не вишиті надписи. Ну і на зимі ще не вишитий частина там її плаща, бо вона біла, я не хотіла, щоб вона затерлась. Тобто, що вишивати і вишивати, перти і перти, а я маю її до кінця року, ну, дошити принаймні без шкіри. Я не знаю, як я це зроблю, але кожного тижня кажу, побажайте мені успіху, побажайте мені вдачі, давайте бажати всі разом, щоб щось таке в мене вийшло. От, ще цього тижня я повернулася таки до грибів. Минулого разу в мене був фініш грибів, одної з грибних полянок. От, нагадую, оці я завершила. І мені лишилося четверті, і я трішечки-трішечки їх надкусила. Тут щось близько 200 хрестиків. Я думаю, що буде дуже гарно їх теж завершити, але, знаєте, в мене от зараз такий розрив іде. Що мені хапати? Чи мені хапатися за трамвай і дошивати? Ну, норму на місяць листопад я на них нашила, але ж я хотіла до кінця року вийти на третину. А потім мені ще треба мірабілію, а мірабілія має закінчитися цього року. І там ще вишивати і вишивати. Або мені восени дошити гриби, що було б логічно. От, і в мене ще був старт нелегал, але я вам його не покажу, бо, ну, коротше, я вам його покажу, мабуть, наступного тижня, коли ми вже закінчимо листопад. І це буде трохи не так позорно. <laughs> Бо я просто відволіклася, мені хотілося зробити старт. От, я вам покупки покажу на кінці листопада, і тоді буде зрозуміло, що там було. От.
Гриби 1200 чи 1300 разом з беком. Тут, ну, фактично нема чого вишивати, але, ну, чи нашити 1000 зайву на Мірабілії, чи нашити 1000 тут. Я думаю, що я б обрала Мірабілію, що я й роблю. От, гриби вишиваються, ну, можливо, в перших днях зими ми їх побачимо. Сподіваюсь, на це не хочеться відкладати на наступний рік. Ще в воно було два стартики і два фінішики. Це теж процеси нелегали. От, ви це ще не бачили, воно буде в покупках, але я його вже вишила, тому я вам його так проміжком показую, так, знаєте, так, зайшло-вийшло. От, це я хотіла подарувати, якщо в мене вийде, то подарую. Не знаю, треба з людиною зустрітися, бо вона виїжджає надовго з країни, можливо, назавжди. Це моя подружка, з якою ми знайомі з першого класу. От, їде далеко, сподіваюся, що колись повернеться, не знаю. От, таку от штуку я вишила. Це підвіска, це можна, ну, я на ключі вішати, можна на рюкзак повісити, на наплічник, можна на сумку повісити, якщо, ну, хтось носить такі сумки, на які це можна вішати. От. А друга теж в мене піде на подарунок, теж вона поїде далеко. От. От такі брелочки. Це з того, що я показувала минулого, здається, чи позаминулого разу, там був браслетик, а це від Happy Bag. От, воно робиться зі штучної шкіри, вишивається з одного боку, потім вдівається оця фурнітурка, і отак от просто по краю прошивається. Зроблено класно, я ну, знайшла спосіб, як його зручно вишивати, вишиваю під час занять англійською. <laughs> Ну, на speaking club ах, на групових, коли хтось інший говорить, мені не треба там відповідати, я просто так, знаєте, автоматично низаю цей бісер. От, і повернулася я ще до цього процесу, бо брелок я дошила, в мене був ще один урок англійської. І це в мене отаке, це в мене Golden Key. Він іде важче, ніж оці Happy Bag, бо тут еластична, а тут все ж таки пластика. Але пластика м'якенька, це не така пластика, як на чарівній країні, там, де треба, ну, так, голку вколювати. Її теж можна так підгибати. Сподіваюсь, вишити цей чобіточок. Ну, я не обіцяю до кінця року.
Хотілося б, але не обіцяю. От. До речі, Golden Key, якщо у вас є такі набори з чобітками, вони виклали в себе на сторінці в Instagram прям відео окреме, як вони радять вишивати і зшивати чобітки. Саме чобітки, бо в них були відео про інші набори, здається, там про кубики або про щось таке. От. А цього разу вони виклали про чобітки. Ну, в принципі, все так, як я думала, але іноді, знаєте, хочеться, щоб тобі показали. Ну, не то, що я в собі сумніваюсь, я зшила б цей чобіток і без цього відео, от, але хочеться все-таки знати, як це рекомендує робити автор-виробник. От. До речі, з брошкою, ой, брошка ж моя, Брісард. Брошка прозвела фурор. От. Всім дуже сподобалося на зустрічі брошка. І <laughs> мені трохи соромно про це казати, але я одягла спеціальну сукню червону, щоб одягти цю брошку, і виявила, що я в цю сукню не зовсім влажу. От, бо, ну, життя бентежне, сиджу я вдома, працюю з дома, рухаюся мало, їм багато, їм шоколадки, їм всяке таке. І я додала у вазі, і я ледь влізла в ту сукню, мені довелося її розпарювати, <laughs> щоб в неї влізти. Але брошка була на своєму місці, вона дуже класно підійшла до червоної сукні. От, і я була, ну, нічого так в цій сукні. Дівчатам сподобалося, брошка була класна. От, а я ще раз всім дякую за участь у зустрічі, за те, що приїхали, особливо криворожкам. От, за те, що вони не пострахалися по такій погоді приїхати, ну це ж все-таки не так близько. От, то мені тут, ну, в принципі, там 40 хвилин до Тополя, а їм то їхати ще з Кривого Рогу, але вони приїхали. От, я, мабуть, зараз вставлю якусь, навіть не знаю, ну, загальний план я вставлю кілька фоток і кілька робіт, які мені, ну, не то, що найбільше, там мені все сподобалось, не було такого, що я сказала, ой, тю. Ні, мені все сподобалось, але от, знаєте, кілька робіт мені аж захотілося сфотографувати. Я вставлю зараз фото, ви можете побачити. От, там були дуже прикольні такі фігурки великі від Верени. Це оці дракончики. Якщо ви бачили їх, ну, мабуть, у продажу, вони зараз новинка, вони тільки вийшли, от їх вже вишили. Цікаві дракончики, вони великі, вони такі, знаєте, їх треба кудись виставляти так от в композицію. На жаль, я не сфотографувала Спідницю під ялинку. Вона була шикарна, от просто. Я просто, знаєте, я погубилася. <laughs> Я просто загубилася, не зорієнтувалася, що можна і сфоткати. От. І мені дуже сподобалось оці дві котики-песик на чорному. Вони просто такі, ну, в принципі, знаєте, от той випадок, коли наче нічого такого котик і песик, але разом на такій канві і оце все вони виглядають дуже шикарно. От. Був залів Гумбольдта, ця знаменита картина дизайн. От, і їх було аж два. Один свіженький, тільки дошитий. Було ще кілька там різних, як вони називаються, ну, прикладних всяких штучок. От. І була Аня і її 12 красавиць. О, 12 красавиць, 12 красунь, величезний цей набір від Доме, але в Ані поки що тільки 2,5 красуні, але вона вишиває. От вам фотка <laughs> 12,5 красунь. Ой, 12, 2,5 з 12 красунь. От, сподіваюсь, що ми будемо зустрічатися, і колись я таки побачу, як Аня дошиє всіх 12. От, можливо, Альона щось знімала, неспішні хрестики, можливо, щось вона покаже. Я не знаю, вона пробувала, але, ну, освітлення було таке, знаєте, інтимне. От, на цьому я вам дякую за перегляд. Ще раз прошу, побажайте мені успіху, щоб я дошила хоча б мірабілію. І зустрінемося з вами наступного тижня. О, анонсую, наступного тижня вийде відео, якого ще на каналі не було. Я люблю такий формат. Це було дуже спонтанно. Ми з кицею сиділи-сиділи і просто вирішили зняти відео. Знаєте, не рахуйте дуже суворо. Це перша спроба, але сподіваюся, якщо зайде, можемо повторити або зробити регулярне. От. Заінтригувала максимально, але побачите, що буде наступного тижня. От, на цьому вже точно все. Я з вами прощаюся і бажаю вам продуктивного тижня і вдалого залишку вікенду.